Всім доброго дня. Починаємо засідання нашої постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, будівництва та охорони навколишнього середовища. Присутні сьогодні голова комісії Бородюк Андрій Володимирович, секретар комісії Булітка Сергій Іванович і члени комісії Іващенко Юрій Вікторович і Романович Олександр Михайлович. Запрошений начальник відділу земельних відносин Артем Жура. І переходимо до першого питання про надання дозволу та розробку документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо заяву Ворожби Тетяни Федорівни, власниці земельного частку паю, щодо виділення їх в натурі на місцевості земельних ділянок відповідно до розробленої проєктно-технічної документації по паюванню КСП. Проєкт рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельної ділянки для виділення їх в натурі на місцевості на підставі сертифікатів на право на земельну частку паю для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Понорницької селищної територіальної громади. Ворожби Тетяни Федорівни за межами села Мезин.
Голосуємо.
Слідуюче.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо заяви громадян та відповідні технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. А саме Нікітенку Івану Володимировичу на 25 га в селі Верба.
Голосуємо. Далі.
Нікітенко Ганні Федорівні 0,25 га в селі Верба.
Голосуємо.
Пилипенко Ніні Іллівні 0,25 га в селі Покошичі.
Голосуємо.
Слідуюче.
Наступне питання про припинення від права користування земельної ділянки.
Розглядаємо заяву Журби Валентини Анатоліївни про припинення від права користування земельною ділянкою. Проект рішення Понорницької селищної ради про припинення Журбі Валентину Анатолійовичу. Розглядаємо проект рішення Понорницької селищної ради про припинення Журбі Валентину Анатолійовичу права користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для ведення особисто селянського господарства загальною площею 0,26 га в межах села Криски в зв'язку з добровільною відмовою від права користування. Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Наступне питання про поновлення терміну дії договорів оренди земельних ділянок.
Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо заяву ФГ Вербівське про продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок. Рішення Понорницької селищної ради про поновлення договорів оренди земельних ділянок площею 13,8252 га, укладених між Коропською районною державною адміністрацією та ФГ Вербівське, укладений 25.12.2010 року та зареєстрований в Коропському районному відділі Чернігівської регіональної філії ДП «Центр ДЗК» 29.12.2010 року. Поновити шляхом укладення додаткових угод терміном на 10 років з моменту реєстрації додаткових угод. Встановити орендну плату у розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Голосуємо.
Голосуємо. Заробляють. Наступне питання про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної власності.
Розглядаємо клопотання начальника відділу земельних відносин, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Джури Артема про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної власності. Проект рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Понорницької селищної територіальної громади в особі Понорницької селищної ради площею 1,3803 га з кадастровим номером 74 24 98 0500 01 001 0693 з цільовим призначенням 0301 для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування, яка розташована в селі Авдіївка, вулиця Сіверська, 19Б, Понорницької селищної територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області, на дві окремі земельні ділянки орієнтовною площею 085 74 га та 052 37 га. Голосуємо.
Голосуємо. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для ведення лісового господарства і пов'язаних з ними послуг.
Розглядаємо клопотання директора філії Північно-лісовий офіс на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для ведення сільськогосподарського господарства і пов'язаних з ним послуг. Проект рішення Понорницької селищної ради про надання дозволів державного спеціалізованого господарському підприємству «Ліси України» про розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею з земель комунальної власності в державну власність та в постійне користування площею 040 666 9 га з цільовим призначенням 0901 для ведення лісового господарства і пов'язаних з них послуг. Земельна ділянка розташована за межами села Авдіївки Понорницької селищної територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Голосуємо.
Голосуємо.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Наступне питання про віднесення земельних ділянок до самозаліснених ділянок.
Розглядаємо клопотання Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства про віднесення земельних ділянок до самозаліснених ділянок. Проект рішення Понорницької селищної ради про віднесення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності до самозаліснених ділянок, а саме земельну ділянку кадастровим номером 74 24 98 0500 07 001 14 34 площею 34 76 68 га, розташовану за межами села Авдіївка Новгород-Сіверського району Чернігівської області.
Голосуємо. Рішення не прийнято.
У мене все.
На цьому закінчено наше засідання постійної комісії. Всім дякую. До побачення.